Рішення про підтримку європейського курсу України сьогодні одноголосно ухвалили депутати Вінницької міської ради. Також вони надіслали телеграмами відповідні заяви президенту України Віктору Януковичу, президенту Європейської комісії Жозе Мануелю Баррозу, а також президенту Ради Євросоюзу Герману Ван Ромпею. Цим же рішенням на знак європейського вибору територіальної громади нашого міста депутати перейменували, точніше дали назву скверу, що біля Вінницької вежі. Тепер ця площа носитиме назву Європейської.
Відтепер цей сквер називається площа Європейська. Таке рішення прийняла Вінницька міська рада в підтримку євроінтеграції України. В цьому ж рішенні депутати висловили однозначну підтримку європейського курсу держави і надіслали телеграмами відповідну заяву президенту України Віктору Януковичу, президенту Європейської комісії Жозе Мануелю Баррозу та президенту Ради Євросоюзу Герману Ван Ромпею.
Ми вболіваємо за європейське майбутнє нашої держави і готові взяти на себе відповідальність за максимально ефективне впровадження вимог угоди про асоціацію у тій частині, яка відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування, утвердження європейських підходів та цінностей у нашому місті.
До початку голосування слово взяли депутати.
Я думаю, глубоко символично, что этот мемориал славы будет находиться именно на Европейской площади, потому что это наша память, это наша гордость и наше святое место, которое будет располагаться в центре города на Европейской площади. Я буду голосовать за это решение и призываю коллег его поддержать.
Еще с две тысячи шестого года Винница на самом деле определилась своим выбором в пользу европейских ценностей. Доказательств этому масса. И работа прозрачных офисов, и внедрение электронных систем управления процессами жизнедеятельности в городе. И это чистые улицы, это работа коммунальных служб в пиковые ситуации, как было в прошлой зимой. То есть нам есть чем гордиться, мы идем по этому пути. Я считаю, что очень правильно подготовлен текст решения и обращения к властям, что мы высказываем свою позицию о том, что необходимо продолжать движение в сторону Европейского Союза.
За євроінтеграцію України депутати проголосували одноголосно.
Ця заява є нашою підтвердженням нашої багаторічної а, бачення розвитку нашого міста, нашої країни. Безумовно, що європейські цінності – це цінності, які ми з вами сповідуємо, маємо культивувати, маємо розвивати.
Одразу після затвердження депутатським корпусом рішення на підтримку євроінтеграції біля будівлі мерії на Майдані Незалежності підняли прапори Європейського Союзу.